Під час того моменту, коли я працював керівником районної адміністрації, потім начальником військової адміністрації, деякі інтернет-видання, в тому числі Бред Today, багато розповсюджувало фейкових статей. Більше ніж сто вісімдесят шість статей було випущено відносно мене. Ну, зараз є докази того, що ці статті були упередженими, надуманими. Ну, а далі от, треба самим цим розділяти, хто як вміє працювати, а хто як вміє писати. От і все.
Є прецеденти, коли е, фігуранти цих матеріалів подавали до суду. Чи думали ви про це з огляду на те, що є фахова оцінка цих матеріалів?
Я поки над цим не думав взагалі. Причина проста. Це інтернет-видання, і вони загалом не вказували навіть, хто автор цієї статті. Для того, щоб подати в суд, треба хоча б розуміти, хто автор цієї статті. А так, легше всього бути критиком. Нічого ж не треба видумувати, не треба нічого створювати, а можна тільки критикувати.
Чи зверталися до вас автори цих матеріалів? Чи запитували вашу думку, чи там все однобоко?
Жодного разу вони до мене не зверталися. Все, що вони виписували, це було їхнє бачення або їхнє ставлення особисто до мене і моєї роботи.